Привіт, друзі! Сьогодні супердень! І ви побачите 20 фігурок LEGO. 20 фігурок, які найцікавіші в моїй колекції. Я розповім вам окремо про кожну фігурку. Розповім вам, з якої вона колекції і чим вона відрізняється одна від одної. Тут ви побачите дуже цікаве і яскраве відео. Але не забувайте підписатись на наш канал, поставити вподобайку і написати відгук, що вам сподобалось або ні в нашому відео. Дякую!
Перша фігурка – це ось такий злий Джей. У нього дві металеві катани, нунчаки з блискавкою. Він з набору «Турнірна бойова арена». Друга фігурка – це ось такий крутезний воїн вовчої маски. Він з журналу, у нього ось такий червоний наплічник, меч з двох видів пластику, маска фіолетово-червона, і він дуже сильний та красивий воїн. Наступна фігурка – це ось такий Ллойд. Він в білому вбранні, у нього ось такий золотий меч, ось така зачіска, і він з набору з роботом Зейна. Наступна фігурка – це ось такий привид. У нього є ось такі вила, фіолетово-темно-синя маска, ось такий жовтий шлейф, та він з журнала Лего. Наступна фігурка – це ось такий раптон. У нього чорний нагрудник, чорні сапоги, помаранчева катана, ось така біла зачіска, і він з полібегу Лего. Наступна фігурка – це ось такий Коул. У нього помаранчева пов'язка на шиї, чорне волосся, ось такий сильний молот, ось таке кімоно, та він з полібегу Лего минулого сезону. Далі у нас іде Гултар. У нього жовто-фіолетовий шлейф, ось така коса, амігаса фіолетового кольору. Він з журналу, наплічники чорного кольору і Далі у нас іде ось такий розбійник з Майнкрафту. У нього звичайні чорні ноги, квадратна голова з носом, ось така футболка або якась кольчуга та коричневий майнкрафтовий арбалет. Наступним йде Сіндер, у нього такий прозоро-сірий шлейф, ось такий торсик, ось такий самий меч, як і у вовчої маски, сіре волосся та ось такий наплічник. Наступний йде Оверлорд, у нього чорно-фіолетовий шлейф, синя магія, золотий фіолетовий торсик, чорний шолом, чорні наплічники та він вміє літати. Це ось такий зміїний воїн, у нього бронзовий щит, алібарда та наплічники. Він є мумією, яка палає. Він з набору з змією Асфіри. Це Зейн, у нього ось такий наплічник для катани, катана синього кольору, маска біло-голуба, сірі руки, білий костюм, білі ноги, ось такий принт красивий. Він з журналу Лего Ніндзяго Легасі. Це Сора, вона з турнірної бойової арени, у неї золота катана, рожеве волосся з навушниками та маскою, ось така роботизована рука, звичайна рука, білий костюм та ось такий принт. А це вовча маска. В неї ось такий темно-синій костюм, ось такий клик на цепі, ось такий кинджальчик маленький, чи це якийсь кіготь, маска сама, вона темно-синьо-голуба, ось такий принт. І ззаді на спині у неї красива вовк. А це Асфіра. В неї вогняний шлейф змії, посох з запретним кружицю, золоті наплічники, голова з двох видів пластику. Ось такий красивий принт. Вона зі своєї змії.
А це кришталевий король останньої своєї форми. В нього кришталеві наплічники. Ось такий меч, крутезна маска з бараном, ось така рука і ось такий принт. А це в нас Кай. В нього ось такий длинний меч. В цих два меча і ще один в руці. У нього ось така красива зачіска і червоний костюм. Він з турнірної арени. А це лорд Рас. У нього ось такий сильний молот. У нього ось така крута деталь голови та ось такі наплічники. У нього ось такі руки з такими принтами. І ось такий принт. А це в нас охоронець імператриці Біатрікс. У нього ось такий крутезний шолом, голова, наплічники, ось таке тіло, ноги. А це в нас новий лорд Рас. У нього крутезний плащ. Ось такий спис, фіолетовий наплічник, така ж голова, тіло з вовком та ноги з принтом. Він з журналу. Ви подивилися двадцятку найкращих фігурок Лего Ніндзяго в моїй колекції. Якщо вам сподобався цей обзор, ставте лайки, підписуйтесь на канал та можете написати в коментарях, які з цих фігурок ви б хотіли мати в своїй колекції Лего Ніндзяго або ж Майнкрафт. Ну що, до побачення! Гарного дня, друзі!